Пам'ятаєте, ми колись вам розповідали про найцікавіші заклади харчування під небесною. А цього разу ми розкажемо вам про ресторани США. І ви знаєте, там є насправді чим здивувати. Ну, наприклад, заклад із справжнім ніндзя або ресторан, який нагадує дно океану. Всі подробиці і більше далі у сюжеті.
Бургер, який можна їсти тиждень. Заклад, опинившись в якому, здається, що ви погрузилися на дно океану. Та ресторан, у якому працюють справжні ніндзя. Ласкаво просимо до найцікавіших закладів США. У цьому ресторані завжди потрібно бути на варті, бо ніндзя може вилізти звідки завгодно. Цей підвал у Нью-Йорку перетворили на ігровий майданчик для ніндзя. Весь ресторан спроєктований так, аби виглядати як традиційне японське село. Тут скрізь є приховані двері та вікна, з яких персонал ніндзя непомітно з'являється, щоб доставляти їжу та напої. І вони не просто виходять із тих схованок, там ціла презентація страви із трюками та сюрпризами. Словом, все у найкращих традиціях ніндзя. Ну а у цьому ресторані в Лас-Вегасі все не так, як здається на перший погляд. Офіціанти тут ходять у костюмах медсестер, а в меню пропонують найнекориснішу їжу, яку тільки можна. Гості одягаються у білі халати, аби відповідати атмосфері і не замаститися. А знаєте чим? Велетенськими, просто вражаючими і, здається, неймовірно смачними бургерами. Лише вдумайтесь, тут є бургер із 8 булочок та 40 котлеток. Уявили розмір? До речі, якщо клієнт важить понад 150 кілограмів, його нагодують абсолютно безкоштовно. Розташований у повністю неушкодженому Boeing КС-97 ресторан The Airplane є ледь не основним визначним закладом Колорадо. Літак може похвалитися багатою історією. Він літав до Європи, а в 2002 році був перепрофільований на один із небагатьох авіаційних ресторанів у Сполучених Штатах. 42 пасажири можуть насолоджуватися їжею всередині літака. По всьому ресторану ви знайдете багато фотографій та рідкісних артефактів, що демонструють історію авіації. Сідайте позручніше та відправляйтеся у гастрономічну подорож. Ну, а цей ресторан навряд чи зможе когось байдужим залишити. Знаходиться він у місті Нешвіл, штат Теннессі. І тут складається враження, що ви їсте десь на дні океану.
От тільки губки Боба не вистачає. Це творцям на замітку. Так от, щойно ви зайдете в акваріумний ресторан, вас зустріне унікальний підводний декор і резервуар на 200 тисяч галонів, у якому розміщено багато різновидів риб, акул, скатів. З кожного столу відкривається неймовірний вигляд від підлоги до стелі на акваріум, де плаває більш ніж 100 видів тропічних риб. Ну і їжа тут не відстає. Можна насолодитись свіжими морепродуктами, рибою та стейками. Але досить комічно виходить. Гості спостерігають за рибою в той же час, як вони її їдять. До речі, тут проводять цілі шоу, де поруч з рибками плавають русалки. Здається, чудове місце, аби трішечки повірити в казку. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.